Сьогодні до нас приїхав Volkswagen Caddy на заміну додаткового насоса охолоджуючої рідини. Насос охолодження Webasto. От його каталожний номер. Зараз для початку будемо знімати колесо, підкрилок. Зняли колесо. Тепер будемо знімати підкрилок. Для цього потрібно взяти торкс і відкрутити всі болти, які тут його тримають. Продовжуємо. Тим часом зняли підкрилок. У нас з'явився більший доступ до самої Webasto. Тепер знімаємо накладку на противотуманку. Є ось такий от съемничок. Вот тут от підчіпляємо його і знімаємо накладочку. Після чого відкручуємо один винтик, виймаємо противотуманну фару. І у нас з'являється доступ до Webasto, до, точніше, насоса від Webasto, для того, щоб не знімати бампер і зняти його звідси. Далі, для того, щоб не замінювати або не доливати багато охолоджуючої рідини, беремо дві струбцини і стискаємо патрубки, які йдуть на насос. Далі знімаємо хомути. І після чого знімаємо сам насос. Все, новий насос у нас уже змонтований. Залишилося зібрати все в зворотньому порядку. І не забувайте розблокувати саму Webasto через Васю Діагност або ж інші програмні забезпечення.